Республіка Казахстан, країна Казахстан. Хороша страна, я там побував багато разів в Актюбінській, Алма-Ата, Астана, Кандиагаш. От. Ну, Казахстан, по-моєму, в 4 чи 5 разів даже більше, ніж Україна по площі. А населення, от у нас було 52 мільйона, коли Союз розпадався, а в Казахстані було всього 17 мільйонів. Тобто великі простори, людей мало. Казахи хороші люди, гордий народ. І так вспоминається із дитинства, юності, от що ми знали про Казахстан. Що там був космодром Байконур, тоді Нурсултан Назарбаєв був первым секретарем партії, первый секретарь ЦК Компартії Казахстана. От. І артисти, які так крутяться в голові, я знайшов одну артистку з дуже хорошим голосом, Роза Рембаєва. От я її откопав, хочу включити, щоб ми послухали, як співають казахи. Включаємо.
Как много лет во мне любовь спала. Мне это слово ни о чем не говорило. Любовь таилась в глубине, она ждала. И вот проснулась и глаза свои открыла.
Теперь пою я, любовь поет. И эта песня в мире эхом отдается. Любовь настала, так как утро настает. Она одна во мне и плачет, и смеется, и вся планета распахнулась для меня. И эта радость, будто солнце не остынет. Не сможешь ты уйти от этого огня. Не спрячешься, не скроешься, любовь тебя настигнет.